Доброго дня! Як мене чути та бачити? Доброго дня, шановні пані та панове! З вами я, Лужанова Ольга, з прекрасного південного міста Одеса. І сьогодні ми з вами знову зібралися на одеській кухні. І ми можемо сьогодні з вами випити чашечку кави або чаю запашного. На вулиці дуже холодно, мряка, нема сонечка. Але холодно, але не у нас, завдяки нашим хлопцям з Збройних сил України. Дякуємо їм до небес. Сьогодні я розповім вам про посуд, який є у кожному домі або повинен бути в кожному домі. Він різноманітний, на любий смак, але він повинен бути безпечним, стильним, красивим, а головне, він дуже зобов'язаний вам подобатися. Це наш чайник під назвою Латіно від компанії Цептер. Металевий, красивий, стильний. Подивіться, яка краса. Чайник зроблений в Італії по швейцарській технології. Чайник має термоакумулююче компактне дно. Вироблений він, бачите, які тут стоять клеймо Цептер, номер патента. Це дно дуже добре проводить тепло і зберігає його. Таке дно має весь наш посуд металевий. Таке дно працює на всіх поверхнях, як на газовій, електричній і також на індукційній. В коробці є інструкція. Вона на різноманітних мовах, але українська мова у нас розпечатана окремо, окремо це інструкція. І в кожну коробочку вкладена такий сертифікат якості. Це означає, що ви отримали дуже якісну річ, на метал дається 5 років гарантії. Дуже приємно, коли у вас є чайник в домі, на який вам гарантують 5 років дуже гарної праці. Він глянцевий, чайник глянцевий ззовні і матовий всередині. Ручка покрита силіконовою фарбою, вона робить її слизькою, щоб було дуже зручно за нею триматися, бо ви знаєте, це дуже техніка безпеки. Кришка дуже плотно прилягає до чайнику, і він має такий датчик температури. Датчик температури показує нам температуру, яка у нас є усередині, а свисток, який таким чином Він нам дає знати, що чайник вже готовий, да, до використання. У нас термодатчик потрібен нам для того, щоб заварювати різноманітний чай. Наприклад, зелений чай ми заварюємо при температурі 65-80 градусів. Трав'яний чи фруктовий ми заварюємо при температурі 100 градусів. Білий китайський чай ми заварюємо при температурі 60 градусів. Тобі ж ми можемо орієнтуватися завдяки цьому термометру. Зараз я хочу вам продемонструвати, як же він працює у нас. Виключаю. Ось наш чайник стоїть на плиті, на індукційній. Я ставлю на самий максимум 1400. 1400. Я хочу, щоб ви подивилися. Як він швидко. Сюди я налила чисту воду, бо ви знаєте, що смак чаю або кави залежить від якості води. Вода у нас, система очищення води Аквіна або Едельвасер, це ви теж знаєте. От, і якість води – це головне при приготуванні чая або кави. Подивіться на цей термометр, і коли він почне двигатися, стрілка, він почне свістіти. Свістіти. Це майже 1-2 хвилинки, так що трошечки потерпіть. А я хочу далі вам розповісти. Сьогодні напередодні новорічних свят на чайники Латіно компанія «Цептер» дає дуже гарну вигідну пропозицію, і ви зможете придбати до своєї оселі таку дуже корисну річ, яка вам буде служити довгі роки, як і посуда компанії «Цептер». Це дуже якісний чайник. Подивіться на нього поближче. Треба у нього закохатися. І подивіться, стрілочка побіжала вже. Я вам трошечки поближче буду показувати. Побіжала, побіжала, побіжала. І зараз буде кричати наш свісточок. Я ставлю на максимум, хочу, щоб ви побачили, як буде свістіти наш посуд.
О, бачите, на 2 хвилинки і все вже побіжало. І ми приходимо на кухню і виключаємо. І вже можемо заварювати наш запашний чай. А саме головне, що чайник ще буде довго тримати нужну нам температуру. Я думаю, що сьогоднішньої інформації нам з вами достатньо для того, щоб влюбитися в нього. Да? Переглядайте, поділіться зі своїми клієнтами та друзями і придбайте по пропозиції такий красивий, такий якісний і такий необхідний нашій оселі чайник. А я дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.